Доброго дня! Вітаю вас, діти! Хочу для вас чудовий настрій створити. Сонечко хай посміхається вам, радість і посмішку подарує всім нам. Сьогодні нас чекає дуже цікаве заняття. Ми будемо говорити про тварин. Особливо згадаємо ту, яку люблять і знають усі. Тваринний світ дуже багатий. Яких тільки тварин немає в природі. Усі вони живуть в навколишньому світі. Але всі в різних природних умовах. Якісь звірі живуть в степах, комусь рідні гори, а для когось будинком є ліс. Відгадайте мою загадку. Спритний майстер у стрибках. На деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Так, правильно, це всім відомий лісовий звірок – білочка. Ця пухнаста, дуже весела і рухлива тварина є гризуном. І полюбляє вона рослинну їжу. Ягоди, горіхи, гриби, жолуді, плоди дерев. Однак білочка може бути і хижаком. Білка хоч і маленька, але має великий пухнастий хвіст. Колір її шерсті рудувате або навіть коричневе. Голова у білочки округла, трошки витягнута з великими чорними очима. Вуха і хвіст пензликами на кінцях. За білками дуже цікаво спостерігати. Вони спритно скачуть по деревах і пересуваються по землі.
І от саме її ми сьогодні і намалюємо. Для цього нам потрібні будуть фарби, пензлики, склянка з водою, серветка. Перед початком малювання вам одразу нагадаю, фарби треба розбудити і ретельно їх змочити. 2-3 крапельки води, мої дії повтори. А потрібні нам фарби помаранчева, жовта, чорна, коричнева і червона. І поки фарби прокидаються, пальчики наші привітаються. Зробимо для них зарядку. Розставте пальчики на двох руках. При вимові загинаємо по черзі пальчики обох рук. І так, починаємо. Раз – ялинка, два – дубок, три – березовий гайок, а чотири – це травиця, п'ять – мурашка-трудівниця, шість – колючий їжачок, сім – грибок-боровичок, вісім – білка, дев'ять – пташка, 10 – квіточка, ромашка. Молодці! Малювати готові всі! І так, приготуйтеся, сядьте зручніше, візьміть пензлик, тримаючи його за фартушок. Змочити його водою і набираємо помаранчеву фарбу. Малюємо тулуб білочки у формі великої груші. Малюємо хвіст з гострим куточком на кінці.
Малюємо голову круглу, але трошечки витягнувши її у довжину. Загострюємо куточки. Малюємо лапки нижні і верхні. Малюємо вушка у вигляді листочків з гострими куточками. А тепер у білочки з'являється мордочка, носик, ротик, оченята. І поки контур білочки підсохне для подальшого фарбування, в нас є час трошки відпочити. Ми веселу руханку будемо робити. Молодці! Гарно ви потанцювали. А ми далі продовжуємо малювати. Нашу білочку фарбувати. Розфарбовуємо помаранчевою фарбою тулуб, хвіст, жовтою фарбою кінчик, вушка і мордочку. І не забудемо про лапки. Чорною фарбою носик, Пензлики на вушках і хвостику. Виділяємо задні лапки та оченята, кіхті та придаємо білочці більш природний вигляд. І ось наша білочка вже у лісочку. Горішек гризе на своєму дубочку. Дякую вам, діти, за роботу і до нових зустрічей!